Щиро вас вітаю на каналі. Друзі, з вами я, Канадський Мрак. І сьогодні вперше я хочу з вами поділитися дуже гарною новиною. Але вона стосується тільки мене. Друзі, я закохався. Удруге в житті я закохався. Уперше я закохався в Україну, а друге я закохався у канадійку. Її звати Ребека. Але вона живе у Ванкувері, а я у мальовничому місті Едмонтоні. І я вирішив трохи переробити нашу українську пісню і заспівати для неї. Але спочатку заспіваю її для вас, мої любі підписники. Отож, бо ви готові? Почнемо. Ой, Ребеко, чарівна моя Ребеко, чом ти так живеш далеко? Чарівна моя.